Так, друзі, привіт! Книг дуже багато цього разу. Що тут, я не знаю. Так, поки тягав коробки до того місця, де я знімаю, трошки одним оком бачив. Не знаю, може щось цікаве і попадеться. Давайте разом переглядати, друзі. І перша книга, ось таку серію мені вже попадалася. Саме серія така, руки грязні, вибачте, бо все воно тут в такому, <laughs> як то кажуть, вікова пилюка. Ось, воно все з горища, зразу видно. Ось, чудовий, це ярмарка суєти, а ярмарка тщеславія. У мене є така книга. А це взагалі дуже гарна річ, тому що переклад українською мовою. Ось така ось була серія. Мені Хемінгуей попадався, і, і Фейхтвангер попадався з цієї серії також. Ну, гарна знахідка, обов'язково заберу. Так, поїхали далі. Свято останнього млива. Не знаю, хто це такий, друзі, не можу сказати. Вам, друзі, хочу сказати, що кому книги якісь приглянулися, будь ласка, переходьте в опис до каналу, і там є номер для того, щоб зі мною поспілкуватися. Так, Макаренко, педагогічна поема. Ну, загострювати увагу не буду. Так, якось треба, щоб зручно перекладати їх. Так, Джек Лондон, Мартін Іден. Таке видання мені вже попадалось. Таке воно простеньке саме. Ось, ось так, без ілюстрацій. Так, поїхали далі. Ага, Закон Божий. Що це таке? Дивимося, що за книга. Так, книга тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. ю ес ей. Ага, це відсилали. Є тут різні, е, ага, тут вона навіть, дивіться, з ілюстраціями. Є тут різні такі церкви. Ось. І це, мабуть, якась конфесія та звідти прислали ось таку книгу. Так, поїхали далі. Це хто? Я книги разом з вами, друзі, розглядаю. Ніколи не знаю, що тут попадеться. Це для мене також сюрприз. Панас Кочура. Ага. Взяли, перевели з української мови на російську. Ну, шкода. Добре. Ось так. Так.
Так, Жигуліна «Чорний камінь» мені попадався. Ось така книга також вже попадалась неодноразово. Далі Граф Монте-Крісто. Ось такому ось виданні. Це Душанбе. Душанбе, ось такі ось ілюстрації. Ілюстрації присутні. Ну, видання цікаве, можна подивитись. Якщо буде другий том, Граф Монте-Крісто, ну, це класика, друзі. Ось. Як читав, мені сподобалось колись. Я ще читав, як був підлітком, здається, мені сподобалось. Так, зустрічі з Харковом. Так, це якийсь путівник. Путівники, о, цього дядька вже давно немає. Знесли там, там вже фонтан давно. Так. А ось уже такі фото цікаві. Ну, я, я люблю такі путівники різні. Ось, тому що тут є е, фото міста, а який, до речі, рік. О, дивіться, тут навіть таке тисніння. вісімдесят четвертий рік. Путівники я забираю через те, що там є унікальні фото. Так. Так, це щось, мабуть, військова проза. Так. Мабуть, військова проза. Незручно кидати туди. Так, Йозеф Фрайс. Хто це такий? Так. Чех, друзі, чех. Ось, будь ласка, чех. Будь ласка, чех. Так, п'ятдесят тисяч екземплярів. Ну, не знаю, що це. Треба подивитися. Так, ось цікаво, дивіться. <laughs> Дві книги Стендаля, тільки в різних е, палітурних кришках. Це дев'яностий рік, а це який? А це вісімдесят дев'ятий. Ага. Руки чорні, побиті. <laughs> Ну, як то кажуть, хочеш книжки подивитись, мусиш поносити їх так, Чехов, і трошки замаститись від тої пилюки. Так, Чехов, понятно. Такі ось. Далі. Гюстав Флобер, перший том. Хто тут? Твори в двох томах.
Угу. Пані Боварі. Ой, українською мовою. Якби попався ще один том, було би просто, просто чудово. Дивіться, яке, яке гарне видання. Яке воно. Так, ілюстрації дивимось. Ілюстрацій хоч і нема. Ну, будемо тримати кулаки, щоб попався ще й другий том. Так. Острів і мій син. Що це таке? Миші вже погризли, як бачите. Так. Так, переклад шведської. Не знаю, що це таке, друзі. Потрібно, можливо, забрати, подивитись. Не попадалось мені ще такого. Так, що це таке? Ага, е, так. Це зрозуміло. Це зрозуміло. Далі ось тут другий Оскар Уайльд, е, Комсомольська правда. У мене був якийсь перший том чогось. Ну, портрет Доріана Грея, друзі, це легендарний твір. О, е, за рахунок того, що була суперобкладинка, вона така трошки в плямах, а сама книга збереглась. Ну, будь ласка, для чого потрібна суперобкладинка? дві тисячі сьомий рік. Друга. У мене є перша книга з цієї «Комсомольської правди». Ну, за портрет Доріана Грея, думаю, варто е, забрати. Так, далі. Дика роза. Так, ага. Ну, хай цвіте, понятно. Так, дика роза. Еміль Золя, так, Жерміналь. Такого ще не попадалось. Попадалось уже, мабуть, видань, я не знаю, скільки вже, більше десятка різних. І читав я його, я якось казав. Так. Так, так, так. Це саме також про Харків. О, це цікаво, друзі. Це цікаво. От як колись видавали. Дивіться, частина бумаги газетної, ось, а частина бумаги такої більш якісної. У мене була книга, де було, напевно, чотири вида різної, різного паперу. Розумієте? Ось так. Треба цю подивитись, тут якісь очерки саме про Харків. Так, о, от, зрозуміло. Далі. Так, така мені вже книга попадалася. Історична бібліотека. Так, друзі, повітряна тривога. Повітряна тривога. Не ігноруйте, будь ласка, сигнали. Я знаходжусь в такому місці. Ну, я ж кажу, майже бункер. Ось, тому я нікуди не біжу. А ви не ігноруйте. Так. Анжеліка і король. Так, зрозуміло. Далі. Сестра Керрі, Гоголя в КС-ки. І... О!
Оце гарна книга. Треба подивитися. Так, ящичок один уже пішов. Тягну наступний. Ой-ой-ой. Опа. Упав. Так. Е... Римські фантазії. Так, ілюстрації є. Ілюстрації є. Ну, чудова книга, друзі. І оформлення чудове. Дивіться, яке веселе. Ось так. Так, далі. У нас такий ось е, Толстий. Трилогія. Ну, уже в такому стані. І він, і верхні книги були. Так, дивимось. Ага. Булгаков. О, дивіться. Так, а тепер була ж така сама книга, так? Чи це мені здалося? Так, дивіться, точно така сама. Якісь повтори тут є. Цікаво. Так, така сама книга. Представляєте? <laughs> Так, Булгакова перший том, ось я знаходив другий том. Ай-яй-яй-яй-яй. Підмочений. Підмочений і ще й так нормально підмочений. Ну, підмочений, друзі, я можу залишити і собі. У мене є двохтомник в гарному стані. А може комусь потрібний, я відправлю, бачите, водичкою тут водичка попала, він уже отак замочився. Підмочений Булгаков, <laughs> як звучить. Так. Ох ти. Такехіко Фукунага, Острів смерті. Так. Теж водичка попадала чуть-чуть. Ну, переклад з японської. Забираю одразу так. Українською мовою забираю одразу. Так. Волинський полк іде в революцію. Ух ти. вісімдесят шостий рік, Дніпро, документальні повісті. Ну, не знаю, військова проза така. Так. Далі. Ух ти! Дивіться, яка книга чудова. Я аж, ви знаєте, аж залип трохи. Вибачте. <laughs> на, на це оформлення. Повісті та оповідання. Київ. Семен Журахович. Цікаво, обов'язково заберу, подивлюсь. Е, тираж цікаво, шістдесят п'ять тисяч екземплярів. Ну, палітурна кришка оформлена просто чудово. Я ж кажу. От я деколи книги, друзі, забираю тільки через те, що мені сподобалась палітурна е, кришка. Ось так буває. Так, Джек Лондон. Це другий том. А в скількох томах цікаво? Ага, в двох томах.
Угу. Переклад з англійської. Сочинення. Угу. Так, ось так ось другий том. О! Юрій Яновський. В серії «Бібліотека української літератури». Ну і навіть його миші он трохи погризли, і Бог з ним. Я його, дивіться, в мене, кажу, руки, дивіться, які, тому що це все, е, ой, підмочений. Також підмочений. Десь попала водичка, ви бачите? Ну, нічого страшного. Оповідання, романи, п'єси. Цікаво. Хай буде, я його витру. Навіть підмочений такий, хай в мене він буде. Мені це не заважає. Так, молитвослов ось такий. Молитвослов. Ось так. Оба. Так, хто ти такий? Маршан, маршал Маліновський. І дивіться як. На Маліновського. Ой, справочник по скотоводству. Отак от. Як цікаво співпало. От тут уже якісь тваринки є. Це, до речі, сімдесят восьмий рік. Просто раді цікавості можна подивитись. Маршал Маліновський. Це такі військові, мабуть, якісь мемуари. Хоча видано, так знаєте, таке тисніння, е, такий портрет. Ось так. А який рік? Щось не подивився. Дивіться, я весь в павутині. Тьфу. Так, вісімдесят восьмий. Маршал Маліновський. Так. Е, така книга мені неодноразово попадалась. Далі поїхали. Що тут є? Миші погризли. Так. Це вже маршал Конєв. Записки так. Зрозуміло. Ось такий ось поїдений е, мишами Юрій Мушкетик. Ось так. Ну, буває й таке. Мишам теж треба щось гнізда робити. Так, Віктор Степанов. Громовержці. Роман. Київ. Десь цей ящик під, попав під воду, бачите? Так. Не знаю, хто це такий, треба подивитися. Таємний готель Ост. Отак. Клим Дмитрук, до речі. Також мишами під'їдений трохи. Там, напевно, на дні взагалі буде. Так, ось така дитяча література. Добриня і Змій. Ось так.
Попадалась мені така вже книга. Так. Дмитро Без... Бедзик. Отакий ось Бедзик. Частина перша. вісімдесят третій Київ, радянський письменник. Ось так. Ой-ой-ой, миші, миші. Так. Не знаю. Збиг якийсь. Отака книга мені попадалась, у мене є. У двох томах вона. Бабушкині розказні, дивіться, які. Оформлено цікаво. Тут тисніння таке. Бабушкині розказні. Правдинське видання. Ну, Печорський, Вінніко Печорський, він писав про, про, про старовірів, там щось таке. Так. Ух ти, дивіться, яка книга. Лаоше. Китайський. Цікаво, цікаво. Навіть он миші погризли трохи. Мені цікаво, я подивлюсь, що це таке. Так, добре, оці сюди. Так. Ой. Джон Уейн. Зима в горах. Микола Дмитри... Дмитренка переклад. Ну, якийсь англійський письменник також поїдений трохи. Потрібно. Так. Вогонь і попіл. Не знаю. Ось така ось книга. Так, далі. Видавництво е- Бібліотека історичної прози. На жаль, друзі, ось в такому вона стані. Тут дивіться, скільки миші залишили свої. Ну, шкода. Шкода, друзі, шкода цієї книги. Хороша книга. Ну, нічого не зробиш. Ось так. Так. Далі. КС. Так, далі. Томас Гарді. От не пам'ятаю, чи в мене є він саме в такому виданні в КС. Треба подивитися. О, дивіться, знову Мартін Іден. Повторяються книги. Так. Джек Лондон. У, уже в МПшки. То була КС, а це, друзі, МПшка. І, до речі, така в непоганому стані, трохи деформована. Ось так. А так взагалі протерти і нормально. Трошки під прес, вона випрямиться. Так, ще тут є якісь отакі ось.
Померти, щоб жити. І Горького погризані такі ось оба. Так. Анатолій Мороз якийсь. Так. Не знаю. Зараз вам покажу, щоб ви бачили. О, дивіться. Як миші наїлись. Оце да. Це все в коробці. Вони тут робили, мабуть, гніздо собі. <laughs> Так, добре. Наступну коробку тягну. Оба! Трошки. Так. Тут уже в кращому стані книги. Так, Михайло Старицький, Кармелюк. Е, така в мене є книга. Кажу, стан кращий, тому що коробка була закрита, ми ще туди не добрались. О, знову повітряна тривога. Та що ти будеш робити? Ніяк нас не залишать в спокої. Так, щось про квіти. Ну, про квіти мені цікаво, завжди я забираю. Чудова книга. Так, добре, під повітряну тривогу Пушкін, Сімонов. Так, далі. Сімонов знову. Так. І Тарас Шевченко. Тарас Шевченко цікаво. Так. Три літа. Ну, мені така, здається, в мене є. Але, друзі, все, що мені попадається з Шевченкіани, я завжди забираю. Також, якщо навіть в мене воно повторяється, тому що е, даним книгам про Шевченка не місце в такому місці, де я їх знаходжу. Розумієте? Не місце. Але це, друзі, е, моя особиста думка. Вона може не співпадати з думкою інших. І це нормально. Так. Олександр Авраменко. Солодка. Так. Авраменко. Так. Потрібно глянути, хто це такий. Так, Грем Грін. Тихий американець. Грем Грін. Здається, він мені попадався. Трошки він так розповзається. Комедіанти. Так, попадалась мені вже саме така книга. Ось, Грем Грін. Читана вона, бачите, видно, що за... трошки е, затерта. Значить, читали. Так, поїхали далі. Так.
Так, ну це щось взагалі таке. дві тисячі четвертий рік. Христос, Христос наш Спаситель, релігійна книга. Так, список телефонів. Так, о, таємниці афганської війни. Ну, цікаво. Ну, правду, звісно ж, там навряд чи хто писав, але взагалі е, подивитись можна. Так. Е, так, дуже підмочена книга. Дуже підмочена. Ой-ой-ой, як гарно оформлена. Шкода, що така ось вона вже. Дивіться, які форзаці цікаві. Гарні. Так, шкода. Звісно, так. Так, така книга Костомарова, е, твори в двох томах у мене є, але я обов'язково заберу. Так, далі. Шолохова книга. Так. Далі. Ось такі казки. Ось такі ось казки, в якому переплетені. Так. дев'яностий рік. Без... А, ні, є якісь ілюстрації є. Наштампували цих казок багато. Е, тут тираж сімдесят, ой, сімсот тисяч, майже мільйон. О, дивіться, закладочка така. Також підмочена. Бачите, вони, виходить, були підмочені вже спочатку. Це вони не, не в коробках підмочилися. Так, Сімонова ще один том. Часта знахідка. Так. Анатолій Чехов. Так, заберу цю відкритку. Чехов, Чехов. Ось така ось книга. Дивіться, знову сестра Керрі. Цікаво, по дві книги. Звідки це вони? Ніхто не знає. Ось такий сурмач. Так. Так, це що таке? О! Оце, друзі, вже гарна знахідка. Це вже гарна знахідка. Книга для вчителя, театр Островського. І тут, мабуть, опис, нариси саме про театр. Це чудово. Це чудово. Про театр, мабуть, про самого митця.
Цікава книга, цікава. Так. Кому цікаво, друзі? Цікаво, кому цікаво. О! Оце вже, дивіться, гарна знахідка також. Не підмочена, взагалі навіть не читана. Я вважаю її знахідкою чудовою. Добре, і на цій книгі, друзі, це відео будемо закінчувати. Дякую всім, хто підтримує. Дивіться, будь ласка, переходьте на канал, кому цікавий такий формат. Далі буде.